В Ізмаїльському районі ускладнилася епідситуація із захворюваності на кір. Вже зареєстровано 18 випадків, з них 15 дітей. Також є 6 випадків з підозрою на кір, 4 з них у дітей. Станом на сьогодні одужало від кору 8 осіб, одна дитина померла від ускладнень. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Епідситуація з кору розцінюється як неблагополучна, тому що в першу чергу у нас є захворіли, а в-друге є умови для розповсюдження захворювання. Чому є умови? Тому що у нас щепленість нашого населення, тобто імунна прослойка нашого населення не досягає 95%.
Кір – це гостра інфекційна хвороба, що викликається вірусом з родини параміксовірусів. Хвороба характеризується вираженою автоінтоксикацією, гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юнктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і папульозно-плямистим висипом на шкірі.
Кір дуже заразна, дуже небезпечна інфекційна хвороба. Вона передається повітряним шляхом, особливо при кашлі, чханні, з крапельками слізу, які виділяються при кашлі, чханні хворої людини. Передається через повітря, і навіть якщо хвора людина покине приміщення, на протязі 2 годин ще вірус зберігається в навколишньому середовищі і може таким чином попадати до інших людей через повітря.
Підступність захворювання у тому, що приблизно у третини захворілих спостерігаються різноманітні ускладнення, починаючи від пневмонії і закінчуючи міокардитом та енцефалітом. Особливо складно протікає захворювання у маленьких дітей. Перші симптоми схожі на симптоми звичайної застуди – підвищення температури, сухий кашель, нежить, набряк та почервоніння очей. Можуть також з'явитись характерні для кору білі плями, оточені червоною каймою. Далі починається період висипки.
Перші 4 доби від появи висипу та також людина дуже небезпечна в плані зараження. Висип характерна для кору, вона поступово з'являється спочатку на обличчі і потім поступово по всьому тілу розповсюджується. Висип характерна, але характер цих висипів, звісно, може визначити тільки лікар.
Основна міра профілактики від хвороби – вакцинація. Згідно з національним календарем, перше щеплення від кору дитині роблять у 12 місяців, а у 6 років планово проводять друге. Якщо дитина пропустила щеплення, не треба починати вакцинацію спочатку. Лікар складе новий графік.
Якщо з якихось причин дитина не була щеплена згідно за віком, то за Зверненням до сімейного лікаря складається індивідуальний графік і проводяться ці щеплення. Не нехтуйте профілактичними щепленнями проти кору, тому що тільки щеплення зберегуть життя і здоров'я ваших дітей.
На сьогоднішній день відсоток людей, які зробили профілактичне щеплення, надзвичайно низький. За словами епідеміологів, діти та дорослі, які не отримали профілактичне щеплення, перебувають у зоні ризику.
На жаль, незважаючи на складну ситуацію і незважаючи на те, що є летальні випадки, є ускладнення від кору, на жаль, до цього часу все ж таки є у нас батьки, які відмовляються від щеплень своїм дітям. Не ризикуйте життям, не ризикуйте здоров'ям своїх дітей, щеплюйте своїх дітей. Вакцина проти кору, вона захищає і від кору, і від епідпаротиту, і від краснухи. Вакцина якісна, зберігається в тих умовах, в яких вона повинна зберігатись. Вакцина без ускладнень. Звертайтесь до своїх сімейних лікарів для того, щоб отримати щеплення проти кору.
Міністерство охорони здоров'я закликає батьків обов'язково вакцинувати дітей відповідно до термінів календаря щеплень і якомога швидше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.